Це день, коли ми всі, вчителі, діти, батьки, розпочинаємо нову спільну подорож довжиною у навчальний рік. Дорогі новоприбулі ліцеїсти та вихованці футбольної академії «Skala дев'ятнадцять одинадцять». Відтепер ви стали частиною нашої великої та дружньої родини. Ми щиро вітаємо вас у нашій спільноті. Тут ви знайдете нових друзів, здобудете міцні знання, зможете розкрити свої таланти, втілити мрії. Настає найочікуваніший і найзворушливіший момент нашого свята. Ми запрошуємо на святкову лінійку майбутніх школяриків, наших маленьких першокласників. Сьогодні для них відкривається нова дорога, цікава, яскрава і сповнена відкриттів. У супроводі люблячих батьків вони вступають у світ шкільництва. А поруч із ними відтепер буде
Нова життя нас починається, ми першокласники,
Тож нехай вам запам'ятається на все життя перший крок до вершин пізнання. Благослови нас, милий Боже, на переможний рік новий. Хай гімн держави стоголосо, солов'їно сьогодні.
Тож запрошуємо до слова духовного наставника, щирого порадника, отця Маркіяна, що благословить.
Час, мить, для когось щасливим, для когось сумним, бо хтось тільки приходить до школи, не знає, куди прийшов, кличе з собою ще своїх батьків якийсь час, а хтось вже залишає стіни школи тої другої матері, другого дому, яка дала певне виховання. Напевно, що розуміємо, що шкільний процес навчальний – це є час, де ми пізнаємо світ, здобуваємо знання, набираємося мудрості, І виховуємося тут. Але батьки, не забуваймо, що коли ми віддаємо дитину до школи, не означає це, що виховний процес для нас закінчився, віддаю вчителям, хай вони виховують. Ні, зовсім. Адже це є в сукупності такий тривалий процес, коли ми хочемо бачити своїх дітей найкращих, найрозумніших, але деколи не до кінця цьому придаємо значення. Тому звернімо увагу сьогодні на те, щоб справді і шкільний виховний процес, і виховання вдома чи в церкві, це все йшло в сукупності, оскільки від цього залежить майбутнє наших дітей і взагалі майбутнє нашої держави.
Увага! Повітряна тривога. Пройдіть найближче укриття.
Будете вчитись читати, писати? Так, так, так. Час настає нам усім заспівати. Раз, два, три, чотири.
Зошити олівці, ми сьогодні молодці. Привітайте, друзі, нас, ми йдемо у перший клас. Зошити олівці, ми сьогодні молодці. Привітайте, друзі, нас, ми йдемо у перший клас.
Гарні портфелики бачу у вас.
Так, так, так.
А у портфелях цукерки і квас.
Ні, ні, ні. Сьогодні молодці, привітайте, друзі, нас, ми йдемо у перший клас. Зошити олівці, ми сьогодні молодці. Привітайте, друзі, нас, ми йдемо у перший клас.
Цьогоріч, як ніколи, ми розуміємо справжню цінність того, що ми можемо бути поруч з близькими, навчатися, зростати та творити. Дякуємо за це Збройним силам України. Наші першачки, які такий чудовий танець виконали для нас. Ви, можливо, трішки перелякані, дорогі мої, ви розпочинаєте свою захопливу подорож у країну знань. Не лякайтеся, погляньте довкола. Усі, хто стоять на цьому шкільному подвір'ї, раніше були також першачками.
Серце доброти. Нехай ваше серце завжди залишається чуйним до інших і в дружбі, і у справах.
Дорогі учасники сьогоднішньої зустрічі, зустрічаємо новий навчальний рік.
На гарячих струнах грало, літом сонечко для нас. Відпочили, засмагали, пролетів так швидко час. Дзвон зірок нас кликав, це така щаслива мить. Перший дзвоник, перший дзвоник завжди радісно звучить. Дзвени, дзвени, дзвіночок, у цей осінній день нас школа зустрічає, співаємо пісень. Зібралися сьогодні всі учні вчителі, бо перший дзвоник свято для всіх на цій землі.
А тепер запрошуємо учнів других десятих класів на першу у цьому навчальному році зустріч з класними керівниками. Успішного нам старту!
Перший дзвоник, перший дзвоник завжди радісно звучить. Дзвени, дзвени, дзвіночок у цей осінній день. Нас школа зустрічає, співаємо пісень. Зібралися сьогодні всі учні вчителі.